Є такі речі, які вперто намагаєшся забути і не згадувати. Для мене це хьордкор, який спамили у ВКонтакті, усім, у кого були відкриті повідомлення. Для когось, можливо, це численні файли смерті, які друзі пересилали один одному у третій ранку, влітку у перерві між 7 та 9 класом, по типу Годес Банні, щоб розбурхати й без того яскраву дитячу фантазію та нажахати. Щось з цього лежало у даркнеті та просочилося на загал, щось у діпвебі. Те, про що я розповім вам сьогодні, лежало у білому інтернеті. Насправді й досі лежить, на платформі, що називається tumblr. Міленіали ще пам'ятають його як Онлік до Онліка. Я набрів на цю історію у Reddit зовсім нещодавно та випадково, і не можу викинути її з голови вже кілька тижнів, тож їсти не раджу. Ви ж пам'ятаєте історію Келлі Ронахан про ноги? Якщо вона вас шокувала, ця історія може шокувати ще більше. Ясна річ, я усе завуалюю та розмию. Це історія про дівчину, відому як ColdnessInMyHeart. Вітаю вас, я Хастур. Якщо ви цікавитеся дійсно темними історіями, ставте цьому відео лайк та долучайтеся до клубу жовтого знака підпискою на цей канал. Беріть відро чи тазік, будемо вивертати нутро разом. Версія для відчайдухів на платформах підтримки у описі до цього відео. Холод у серці. Приблизно у 2013 році на tumblr виник таємничий аккаунт з моторошним наповненням. Аккаунт дівчини видаляли тричі, та після останнього разу люди почали цікавитися, куди вона остаточно зникла, чи жива вона взагалі. Враховуючи, що вона з собою зробила, такі запитання мають право на життя. Дівчина, що переховувалася під нікнеймом ColdnessInMyHeart, вела свій блог, цілковито присвячений нанесенню собі важких, але дивовижним чином сумісних з життям ран. Подібний контент на tumblr не був чимось новим. Тогочасні емокіди часто завантажували фото своїх подряпаних рук на платформу, однак те, що робила ColdnessInMyHeart, неможливо з цим порівнювати. Власними руками вона наносила собі поранення настільки глибокі, що крізь них було видно м'язи, кістки та сухожилля. Також вона завантажувала фотографії своїх давнішніх шрамів, які неможливо описати іншим словом, окрім як жахливі Подібне можна уявити хіба що у фільмі жахів, однак це був не грим, принаймні так здається. Ясна річ, акаунти дівчини та контент почистили з інтернету, і більшість платформ, які бодай трохи себе поважають, оперативно чистять репости. Однак їх досі можна знайти у білому пошуку Гугла, чого я вам наполегливо не рекомендую робити. Чимало бідолах та не тільки, які натрапляли на контент дівчини, не могли зрозуміти, яким чином вона взагалі продовжує своє існування після того, що зробила. Звісно, у таких випадках виникають здогадки. Хтось припускав, що дівчина має гіперкоагуляцію. Це підвищена здатність крові до згортання, що могло пояснити, чому дівчина не стікала кров'ю після скоєного. Окрім цього, вона завантажувала фотографії з переливання крові, що пояснює, яким чином вона виживала після пережитого. Також ширилися плітки, що дівчина кривдила себе під впливом речовин, які притупляли відчуття болю та тримали її при свідомості у процесі. Окремі користувачі, які, як стверджувалося, контактували з дівчиною, заявляли, що вона добре зналася на анатомії та добре розуміла, що робить, щоб ненароком не забрати власне життя. Враховуючи фотографії дівчини, що вона завантажувала їх тривалий час, волею-неволею у це віриться. Окрім того, більшість тих, хто займається подібним, досить швидко вивчають, як обробляти рани та порізи, щоб уникнути зараження. Очевидно, що їй не завжди вдавалося уникати втрати крові, про що свідчать інші знімки. Але дівчина завжди поверталася з новими фотографіями. ColdnessInMyHeart стверджувала, що кілька разів потрапляла до лікарні через рани. Усе нібито почалося з неглибоких подряпин, однак скоро цього стало замало, і дівчина почала все глибше впиватися у своє тіло. Вона просто не могла зупинитися. Небайдужі люди з інтернету просили її це припинити, подумати про себе та звернутися по допомогу. І на якийсь час вмовляння незнайомців працювали. Однак скоро дівчина продовжувала себе кривдити. Інші користувачі спромоглися вийти на контакт з тогочасним хлопцем ColdnessInMyHeart, який пояснив, що дівчина мала вроджене генетичне захворювання, через яке не була здатна відчувати спеку та фізичний біль. І дійсно такий розлад існує. Вроджена нечутливість до болю є рідкісним розладом, вперше описаним у 1932 році вченим на прізвище Дірборн. Він називав його вродженою чистою аналгезією. Вроджена нечутливість до болю та ангідроз є дуже рідкісним і надзвичайно небезпечним станом. Люди з розладом не можуть відчувати біль. Нерви, що сприймають біль, у цих пацієнтів неправильно з'єднані в частинах мозку, які отримують повідомлення про біль. Нечутливість є надзвичайно небезпечним розладом, і в більшості випадків пацієнти не доживають до 25 років. Хоча деякі з них можуть жити досить нормальним життям.
Вони повинні постійно перевіряти себе на наявність порізів, саден, ушкоджень та інших можливих неприємних травм. Самоскривдження є майже незмінною ознакою цього розладу, найчастіше вражаючи зуби, губи, язик, вуха, очі, ніс та пальці. Ймовірність народження з таким захворюванням становить приблизно 1 до 125 мільйонів. Люди з нечутливістю також не можуть відчувати екстремальних температур та пітніти, що створює причини для більш пильного нагляду за ними. Мозок такої людини просто не отримує сигнали про біль чи перегрівання. Нерідко люди себе кривдять для того, щоб уникнути нефізичного болю, заглушити його та відволіктися від нього. Проте у випадку ColdnessInMyHeart, якщо вона дійсно мала нечутливість, ймовірно, вона могла думати, що коли увіп'ється у себе достатньо глибоко, то зрештою відчує бодай щось. Про дівчину та її життя відомо дуже мало. Щоб називати ColdnessInMyHeart якось людяніше, у інтернеті її почали називати різними іменами. Найчастіше зустрічалися Джоан та Еріка. Я зупинюся на останньому. У певний момент блог дівчини видалили з tumblr за ігнорування правил платформи. Попри це, ColdnessInMyHeart створила новий аккаунт, який назвала Coldness in Her Heart, який також видалили, та третій блог Reach for the Surface, але й на нього чекала та сама доля. Вважається, що насправді акаунтів було більше, однак три названі точно належали одній і тій самій особі. На цей момент основна маса, ну нехай буде контенту, який вирізала з себе дівчина, збереглася у архівах та репостах оригінальних дописів. У цій історії чимало здогадок та теорій, тому дуже важко виділити правду. У інтернеті блукають різні фотографії, які приписують ColdnessInMyHeart, однак вони були зняті іншою людиною, що вела подібний блог. Еріка. Про Еріку відомо дуже мало. Вважається, що вона живе або жила у Німеччині, на що вказують баночки від ліків з німецькими написами, що потрапляли у камеру, та інші написи на речах. Ліки на фото були снодійними та ліками від підвищеної тривожності. У Еріки був хлопець, який вів свій окремий блог. Еріка часто робила репости з закликами до людей припинити кривдити себе, чим намагалася підкреслити, що нікого не підбурює до подібного, а свій блог веде для документування свого життя. З її власних дописів зрозуміло, що вона приховувала свої дії від родини.
Як? Та страждала від тривожності від самої думки про те, що хтось з родини дізнається, чи що колись вона муситиме пояснити свої шрами власній майбутній дитині, якщо колись завагітніє. Не дивлячись на те, що усі акаунти Еріки знесли, деякі репости її фотографій залишилися, і вони досить моторошні. Однак якщо у вас виникає запитання, якщо не знесли їх, то що ж було на тих фото, які знесли? Гадаю, ви цього знати не хочете. Відверто тепер я й сам волів би їх ніколи не бачити. На одних було видно сухожилля, на інших м'язи, іноді навіть кістки, жирові тканини, живої людини. Вочевидь, подібні речі не роблять з цікавості чи з нудьги. Припускаю, що Еріка страждала від депресії. Після видалення третього акаунту Еріка просто зникла. Ніхто не знав, що з нею трапилося, чи жива вона, чи знайшла допомогу. Однак це й не дивно, враховуючи, що люди іноді змінюють вектор діяльності, припиняють вести блоги, канали, акаунти з різних причин. Однак стосовно Еріки, ніхто би не здивувався, якби вона раптово увіп'ялася у себе занадто глибоко. Відомо, що кілька разів вона зверталася за професійною допомогою. Їй переливали кров, і одного разу вона занесла у рану інфекцію, про що відомо з її дописів та фото. Проте останні фото, які завантажила дівчина, зображали глибоку рану від стегна до самої щиколотки на одній нозі та коротку, але значно ширшу рану на іншій. На інших фото, які Еріка завантажила, також помічали дивні плями на шрамах, що могло свідчити про інфекцію. Також ходили чутки, що Еріка просто забрала своє життя. І хоча статистично серед тих, хто кривдить себе, таке бажання, як не дивно, рідкість, такі випадки трапляються часто через невдалий поріз та випадковість. Окрім того, депресія, проявом якої є й подібні дії, може спричиняти виникнення бажання припинити існування. Однак маю зазначити, що записи свідчать про те, що Еріка мріяла завести дітей, тож, гадаю, вона насправді не збиралася припиняти жити. Хлопець. З фотографій відомо, що у Еріки був хлопець, який вів свій персональний блог. Яким чином на Reddit, tumblr та інших платформах довели, що це дійсно він, неясно. Однак усі як один вважають, що це саме той самий хлопець. На зараз зберігся всього один його допис у tumblr – вірш. З його інших дописів залишилися лише архівовані переписки з 2016 року, у яких він стверджує, що він колишній хлопець Еріки, що він її досі кохає та не знає, де вона.
Але сподівається, що з нею усе добре. Він не називає імен та не розголошує персональної інформації, через що дехто в інтернеті вважає, що хлопець насправді не справжній, а лише робить вигляд, що знає Еріку, щоб підмазатися до її горизвісної слави. В одному з дописів анонімний користувач написав чи написала:
Якщо читаєш, я мертва, але сподіваюся, що ні. Я знаю, ти знайдеш рукавичку, що тобі призначена. Ти монстр, але, можливо, тому ми так пасували одне одному якийсь час.
Ти ніколи не помреш, бо я триматиму тебе у серці завжди. Дня не минає, щоб я про тебе не думав. У інтернеті вірять, що це було прощання Еріки. Однак у пізніших дописах хлопець сповістив, що Еріка жива і вона отримала допомогу. Ще пізніше він сповістив, що Еріки більше немає, хоча контакту вони, з його власних слів, начебто не підтримували. Пізніше він додав, що дізнався про це від спільних друзів. Невідомо, якими були їх стосунки. Хтось вважав їх токсичними, підкреслюючи, що одне з фото поранення Еріки зробив хтось інший, а не вона сама, можливо, її хлопець. Хтось вірив, включно з тими, хто практикував подібне до Еріки, що він нічого не міг з цим вдіяти, і хтось мав возити її до лікарні у будь-якому разі. У будь-якому разі, він також робив репости іншої дівчини, що себе кривдила, і називав її привабливою. Тож досі невідомо, чи дійсно це був хлопець Еріки, чи хтось просто так розважався. На підтвердження автор блогу дізнався про смерть Еріки від користувача у інтернеті, який посилався на останню подругу дівчини – Енджі. Тож, як він міг підтвердити те, чого не знав насправді? Питання залишається відкритим. Жива? На ресурсі Kiwi Farms хтось, хто, як стверджував, знав Еріку особисто, заявив, що вона точно загинула. Хоча не навів ніяких доказів. На противагу у жовтні 2017-го на Reddit хтось створив тред, у якому заявив, що зустрів Еріку біля банкомата у Берліні. Вона уся була вкрита страшними шрамами, впізнали її за характерним шрамом на щоці. Шрам Еріки був особливим і нетиповим за формою для порізу. Це був знак у формі символу дієз чи хештег, якщо бажаєте. Правдивий допис з Reddit чи ні, невідомо. У іншому дописі на Kiwi Farms хтось знайшов аккаунт, який називався Говінда. Ану не сміятись. На німецькому форумі якимось чином він пов'язав його з Ерікою. Однак, окрім того, що вони обидві себе кривдили, спільного у Говінди та Еріки дуже мало. Автор допису згадує певну Енджі, ім'я якої згадувалося у блозі ймовірного хлопця Еріки. У цьому дописі Енджі була новою подругою колишнього хлопця Еріки. Правдивий допис з Kiwi Farms чи ні, також невідомо.
Востаннє Говінда була активною на сайті у 2020 році, тож якщо припустити, що вона це Еріка, то до 2020-го вона була жива. Також на Reddit вважають, що фотографії Еріки могли бути несправжніми, що це був фотошоп, крутий грим або ж їх комбінація. Користувач на імення Екоспайт, який заявляв, що вивчав анатомію та фізіологію, був переконаний, що деякі знімки були підробкою. Він вказав на кілька деталей та запевнив, що деякі знімки точно були відредагованими, однак шрами виглядали досить справжніми. На його думку, деякі фото були знімками роботи хірурга, що пояснює рівність порізів, їх чистоту та глибину. Він підкреслює, що непідготовлена людина навряд чи змогла б оминути артерії, описуючи фото з глибокими порізами до кістки вздовж ноги. На його думку, багато знімків спеціально зробили таким чином, щоб рани здавалися більш моторошними та жахливими через корекцію кольору та освітлення. Також Екоспайт зазначає, що більшість фото Еріки були архівованими, і невідомо, чи вони не були видозміненими кимось іншим, щоб нажахати допитливих інтернет-дослідників, які мали необережність пірнути у прірву під назвою «ColdnessInMyHeart». Для інтернету і tumblr подібне не було чимось новим. Emo Cutter Girl, Repent for Thy Sins робили з собою не менш страшні речі. Айла з Нової Зеландії займалася тим самим, що й Еріка. До того ж вона мала РХП. Що це таке, ми з вами знаємо з відео про Юджинію Куні, посилання у підказках. Можливо, ви пропустили це відео, тому що YouTube наклав на нього кілька обмежень через кілька годин після його публікації. Якщо ваші знайомі роблять подібне, допоможіть їм. Зазвичай такі люди носять довгі рукави і штани та ховають шкіру навіть у спеку. Не кричіть, не влаштовуйте істерику, не тисніть, поговоріть та допоможіть. Вмовте звернутися до нормального лікаря, візьміть за руку та супроводжуйте, це у ваших силах.